Так, всіх вітаю. З вами знову я, Альметон Авірин. Отож, у нас сьогодні актив, криптоактив Litecoin. Його недаремно називають цифровим сріблом. Тобто це аналог срібла, того самого, що на фьючах, але це йде фьючерсний контракт у нас на Litecoin. Доволі цікава картинка у нас тут малюється на літкоїні. Тут у нас іде рівень супротиву. Бачимо бичачі тренди один, ось другий. Всі типові карти, до речі, також показують на те, що у нас буде підвищення, у нас чекає булран. Це видно навіть, тому що ось, бачимо, вистроїли нисходящі тренди, але їх досить мала кількість, в основному у нас все йде до гори. Тобто ми ростемо, ми розвиваємось в будь-якому випадку. А, так, дивіться, що у нас тут є. Отже, тут ми бачимо лінія супротиву, одна лінія супротиву і ще одна лінія супротиву. Тобто у нас тут ішла зона, лонгові зони йшли так, одна і ось друга. Після цього був плавний спад, різкого спаду ніде не було. Це дуже радує, тому що різкі спади, воно буде все падати. Не цікаво. Так, ось тут ми бачимо маленький спад був, але він був не різким. Це доволі гарно радує. Не знаю, якого, мене особисто це радує. А далі ми бачимо рівні. Ось один рівень у нас був. Рівень супротиву перейшов у рівень, рівень супротиву ось тут в цій зоні. Хвилинку. А, я перепрошую, я ще трошки не розібрався з інструментами. Отож, ось ми бачимо рівень супротиву, потім він перейшов у рівень підтримки ось в цій зоні. І знову ж таки ціна пробила. Ось тут було пробиття. Вона відскакувала, вона була в треугольнику у нас. Ось треугольник. Ось у нас тут малювався треугольник. Ціна була ось в цьому ренджі, потім вона пробилася. Ми бачимо, що пішов плавний спад із трендового напрямку. І знову ж таки ціна пробилася.
Але недалеко зайшла. Все одно потім ціна пробилася назад. А, тут ми бачимо ось флет. Ось і ось. У нас був такий незрозумілий флет, тобто куди воно пішло. Але по ось цим двом свічкам ми можемо сказати, що у нас далі буде все ж таки вверх йти. Тобто покупці будуть преобладати у нас на ринку, тобто те, що ми бачимо. Отож, з рівнями підтримки. У нас був рівень супротиву, він перейшов в рівень підтримки, як ціна увійшла в рендж. А після цього у нас з'явився ще один рівень, тобто він більш нижчий, він ще до цього був. А, ось ми бачимо, у нас глобальний також трикутник мав бути. Він малювався у нас ось від вісімдесяти двох по ціні і вийшов вище. Тобто тут також був глобальний трикутник, він дійшов до ста тридцяти чотирьох і далі ціна почала падати. Тобто звідси ми бачимо, що у нас глобальний трикутник ось такий намалювався. А, ось у нас такий трикутник один, тобто глобальний получився, і інший був ось це на локальних, локально він вималювався. Отож, я би зайшов ось звідси від ста десяти, я би зайшов на покупку. Тобто, що в нас є? Звідси ми ходимо наверх. Тобто у нас лонгові движення. Так. Все ж таки ціна вийшла із цього ренджа, як ми кажемо. А, зараз хвилинку. Так, ось. Ось звідси. Ось так. Можна, думаю, чекати ціну, поки вона проб'ється в цьому діапазоні. А, так, зараз, секунду. Так, ось вона ось в цьому діапазоні у нас ходить ціна. Я думаю, що можна чекати від, якщо заходити від в лонг, тут буде пониження сто відсотків. А якщо заходити в лонг, то можна, тобто, отримати пару, <clears throat> пару доларів. А суть в тому, що ось в цьому ренджі якраз можна торгуватися. Ну що ж, в мене все. Дякую за увагу.